Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 21 глава, з 18 по 22 вірш. Одного разу Ісус, повертаючись у місто, зголоднів і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя, і говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І засохла відразу смоковниця. І, побачивши це, учні здивувались, кажучи: «Як це раптом засохла смоковниця?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Амінь, кажу вам, якщо будете мати віру і не сумніватиметесь, то не тільки зробите те, що сталося зі смоковницею, але якщо й горі цій скажете: піднімись і кинься в море, станеться, і все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.